Ми постійно кажемо: все погано, все добре, всі такі. А потім дивуємося, чому життя схоже на розмиту фотографію. Уявіть, що приходить людина і каже: у мене все погано. Все? Серйозно? Навіть кава сьогодні вранці була жахливою. Навіть той кумедний мем, на який ви посміхнулися. Навіть той момент, коли ви все ж таки знайшли другу шкарпетку. Багато людей живуть у світі загальних слів. Їхня реальність – це величезна сіра пляма, де все змішується з нічого, а завжди обіймається з ніколи. І знаєте, що тут найбільш дивне? У цій розмитості неможливо знайти вихід. Бо як ти шукатимеш двері, якщо не бачиш стін? А що, якщо змінити фокус? Замість «у мене все погано» спробувати, наприклад, ось так. Мене дратує, що проєкт затягується вже третій тиждень. Мене засмучує, що ми з партнером не говорили щиро вже 2 місяці. Мене бентежить, що я відкладаю заняття спортом уже 5 днів поспіль. Бачите різницю? Раптом з'являються конкретні речі, з якими можна щось робити. Це як GPS у телефоні. Уявіть, що він каже вам: ви десь там їдете, їдьте кудись туди. Супер корисно, правда? Але коли він говорить: через 300 метрів поверніть праворуч на вулицю Хрещатик, ось тоді ви точно знаєте, що робити. Часто зустрічаю людей, котрі складають списки справ у такий спосіб. Зробити все по роботі. А що далі? А тепер порівняйте. Надіслати звіт, наприклад, Петренку до 15:00. Зателефонувати клієнту щодо контракту.
Підготувати презентацію, ну, скажімо так, на 12 слайдів. Раптом виявляється, що завдань не безкінечна кількість, а всього 3. І їх можна виконати за сьогодні. Ось вам челендж, який змінить ваше життя краще за будь-який марафон. На тиждень виключіть зі свого лексикону слова все, всі, завжди, ніколи, навіть добре і погано. І замініть їх конкретикою. Попереджаю, що буде нелегко. Мозок звик до цих розмитих шаблонів, як до зручних капців. Наведу приклади такої зміни. Було, наприклад, ти завжди запізнюєшся. Стало. Цього тижня ти тричі приходив на 15 хвилин пізніше. Ну, ще такий приклад. Було. У мене нічого не виходить. Стало. Я ще не навчився чи не навчилася монтувати відео в цій програмі. Відчуваєте різницю? У першому варіанті безвихідь. У другому конкретна задача, яку можна і реально вирішити. Коли люди починають говорити точно і конкретно, то їхнє життя буквально змінюється. Магічним чином все перевертається. Чому? Бо коли ти знаєш, що саме не працює, ти можеш це саме й виправити. А коли все погано, то що ти будеш виправляти? Увесь світ? Зустрічаються люди, які скептично кажуть про те, що це ж просто слова. Так, просто слова. Як GPS – це просто додаток. Як окуляри – це просто скло.
Як цей відеоролик, просто пікселі на екрані. Але ці просто слова – це лінзи, через які ви дивитесь на своє життя. Розмиті лінзи – розмите життя. Чіткі лінзи – чітке життя. Деякі люди вже давно виключають слова розмивки зі свого життя і раптом виявляють, що проблем у них не мільйон, а, наприклад, 5. 5 конкретних речей, які можна вирішити. І знаєте, що тут найцінніше? Через місяць вони знову повертають ці загальні слова у мову. Але тепер вони роблять це усвідомлено. Тепер вони точно знають, коли можна сказати «все добре», бо перевірили кожну деталь. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в цій розмитості, якщо все складно, але ви не можете вказати на конкретну стіну, в яку вперлись, можливо, варто поговорити з тим, хто допоможе сфокусувати цю картинку. Іноді достатньо однієї розмови, щоб побачити, що у вас не безліч проблем. У вас три конкретні ситуації, які можна розв'язати, наприклад, до кінця цього місяця. Тому просто спробуйте. Один тиждень, 7 днів без слів. Все, завжди, ніколи. Замість «у мене все погано» назвіть 3 конкретні речі. Замість «я ніколи не встигаю» скажіть, на що саме вам не вистачає часу. Замість «все складно» вкажіть, що саме викликає труднощі. Але ви ж не жертва розмитої реальності. Тому спробуйте і зробіть це. Ви архітектор чіткого, конкретного вашого життя. Спробуйте бути таким архітектором. І ваше життя починається з того, що ви називаєте речі своїми іменами. Бо світ складається із крихітних деталей, і саме вони роблять ваше життя дивовижним. Готові побачити своє життя в деталях? Записуйтесь на коуч-сесію, розберемо ваші розмитості по пікселях.